Сьогодні вночі окупанти влаштували масований обстріл Херсона. Як наслідок виникла пожежа у торговельному центрі. Упродовж доби росіяни 65 разів гатили по Херсонщині. Унаслідок загинули дві людини. Поранення отримали 9 жителів області. Серед поранених – п'ятирічний хлопчик.
Був прильот по сусідній квартирі. У нас там теж дуже великі розрушення. Зайти туди всередину я не можу, тільки можу візуально подивитися, що, ну, візуально тільки можу побачити, що там твориться.
Минулої доби росіяни двічі обстріляли Миколаївщину із артилерії. В Очаківській громаді пошкоджена багатоповерхівка. Також ворог завдав ударів зі ствольної артилерії по Куцурубській громаді. Руйнувань та постраждалих немає. А вже сьогодні зранку росіяни обстріляли місто Барвінкове на Харківщині. Внаслідок влучання у приватний будинок загинуло двоє братів. Їхній 70-річний батько отримав поранення.
Якщо буде наступ або спроба такого наступу, він не має стати для нас неочікуваним. І, власне кажучи, з цього, ну тобто в такому ракурсі ми продовжуємо підготовку обороноздатності нашої області по півночі, північно-східному напрямку.
Російська армія обстріляла Бахмут з градів та артилерії. Під час обстрілів постраждали волонтери. Один загинув, двоє поранені.
Сьогодні в Бахмуті ще загинули волонтери. Ще хлопці, які приїжджають і допомагають Україні. Постраждали цивільні, постраждали місцеві волонтери.
А у Макарові Київської області на протитанковій міні підірвався тракторист. На щастя, обійшлося без серйозних травм. Техніка понівечена. Станом на 1 лютого ЗСУ продовжують утримувати оборону Кінбурнського півострову. Він продовжує перебувати у сірій зоні. Повного контролю над цією територією поки не мають ані ЗСУ, ані російські окупаційні війська.
Так, за минулу ніч, зокрема, в нас є досягнення, черговий опорний вогневий пункт ворога, який вони там облаштували, був знищений. Це 2 одиниці техніки і є поранений особовий склад.
Німеччина схвалила постачання до України танків «Леопард-1» з промислових запасів. Крім того, Берлін веде переговори щодо закупівлі 15 танків «Гепард» у Катару, аби передати їх Збройним силам України. Про це повідомляє Reuters. Як пише видання, постачання танків «Леопард-1» може розпочатися після їхнього ремонту, якщо Київ погодиться їх купити. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров. Новини 11 каналу.